Пленарне засідання позачергової 19-ї сесії обласної ради розпочалося з обговорення суспільно-політичної ситуації в країні. До колег-депутатів звернувся очільник ради Микола Дерекот, який закликав припинити протистояння і не допустити поширення небезпечних конфліктів.
Шановні депутати, події, які відбуваються, повинні заставити усіх нас задуматися, адже більшість питань ми можемо і маємо вирішувати безпосередньо тут, у сесійній залі. Необхідно, щоб і опозиція, і влада від взаємних звинувачень один одного перейшли до конструктивного діалогу, дослухалися один до одного. Потрібно негайно шукати політичний компроміс, аби не допустити нових смертей.
Цього разу в обласній раді була створена нова депутатська група, яку назвали «Народна рада». До неї увійшли 20 опозиційних обранців, представників всеукраїнських об'єднань «Батьківщина» та «Свобода». І саме лідер цієї групи Іван Гладуняк зачитав проект звернення до президента та Верховної Ради України.
Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальних громад області, враховуючи суспільну, політичну та соціально-економічну ситуацію в державі, вимагати від Президента України та центральних органів виконавчої влади негайно зупинення застосування сили проти громадян України та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи, підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні щодо дострокових виборів Президента України та Верховної Ради України, відставки уряду Азарова.
І ще один проект звернення представили члени депутатської більшості «Будуємо Хмельниччину разом».
Звертаємося до Президента України та Верховної Ради України з такими вимогами: скликати позачергову сесію Верховної Ради України, оголосити про дострокові вибори Верховної Ради України, проаналізувати дії уряду з упередження стану, у якому перебуває нині Україна, визначити його причини, винуватців, застосувати в межах чинного законодавства жорсткі заходи для покарання останніх, включаючи відставку уряду.
Наступні 2 години депутати обговорювали суспільно-політичні події в державі та закликали колег підтримати той чи інший проект звернення до вищих органів влади.
Події розвиваються і розвиваються надто стрімко. Сьогодні позиція, яка була узгоджена фракціями Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», є такою, якою сьогодні є вимоги людей, що стоять на майданах України.
Я звертаюся до членів Партії регіонів, що рішення, щоб ми не заговорювали проблему, що ми відтягнемо, що ми поміняємо тут дві цифри, а там дві коми, а там букву поміняємо. Цього ми не хочемо. Ми хочемо прийняття рішення, яке в ім'я народу.
Всі разом повинні схаменутися, всі разом. І ті, хто організував протистояння, одна сторона і друга сторона. Однозначно, задля Збереження цілісності нашої держави.
Все, давайте голосуємо як рішення Ради. Ні. За 57 рішення прийнято. Питання, яке було винесено на пленарне засідання.